ЖК Smart City набуває своїх перших обрисів. Активно закладаємо фундамент затишного життєвого простору Smart City. Тож ділимось новинами з будівництва. Виконали бетонування фундаментного ростверку будинку один секції один. А також завершили бетонування фундаментного ростверку будинку один секції два три. В повному обсязі провели роботи гідроізоляції стін ростверку будинку один секції один. Закінчили зворотну засипку пазух ростверку будинку один секції один. Проводимо підготовчі роботи до бетонування плити підлоги будинку один секції один. Попереду багато роботи. Ми тільки почали, тож найвигідніша ціна метра зараз. Приєднуйтесь до комфортного життя з інфраструктурою класу бізнес. А ми зробимо все зі свого боку, щоб якомога швидше втілити цей проект у життя.